Це програма «Ваша Свобода». Мене звати Олена Ремовська. Вітаю! Національне агентство з питань запобігання корупції сьогодні має розпочати перевірку електронних декларацій найвищих посадовців – президента Петра Порошенка, прем'єр-міністра Володимира Гройсмана і членів Кабінету міністрів. Йдеться про їхні статки за 2016 рік. Водночас перевірка декларацій топ-чиновників за 2015 також іще не завершилася. Електронні декларації у НАЗК перевіряють на тлі скандалів, у центрі яких опинилося агентство. Членів агентства хочуть відправити у відставку, а систему реєстру декларацій перевірити. Про те, звідки у НАЗК стільки проблем і коли зрештою чекати на результати перевірки електронних декларацій, поговоримо з гостем студії, заступником голови НАЗК паном Русланом Радецьким. Вітаю.
Вітаю вас.
Всі ми маємо таке задоволення, інтерес дивитися, що є в електронних деклараціях високопосадовців, але поки що ще не маємо ми результатів по топ-чиновниках, навіть за тими деклараціями, які подавалися наприкінці минулого року за 2015 рік. На якому етапі зараз ця перевірка, бо це ваш профіль і ви нам можете розказати про це якнайкраще.
Так. Ви перший журналіст, який зазначив, що це мій профіль. Це дуже приємно і дякую вам за це. Дійсно, перевірки розпочалися одразу, Національним агентством розпочалися перевірки одразу, як тільки ми отримали порядок про проведення перевірку і контролю електронної декларації. Це був січень місяць, і наступного дня я, як відповідальний член Національного агентства за цим напрямком, виніс проєкт рішення про початок перевірок за електронної декларації за 2015 рік. Відповідно до порядку, сама перевірка проводиться протягом 60 днів і передбачено ще продовження даної перевірки на 30 днів. Вчора я виніс проєкт рішення про продовження ряду електронних перевірок по деяким суб'єктам декларування, це міністри. Не у зв'язку з тим, що ми, бо зараз спекулюють такою думкою, що затягують, маніпулюється така позиція. Це неправда. Просто-напросто НАЗК не отримала повний пакет інформації по даним суб'єктам перевірки, і НАЗК не отримало пояснення від суб'єктів декларування по ряду рухомого і нерухомого майна, яке виникло по цьому майну у НАЗК.
Тобто ви перевіряєте і ви надсилаєте їм якісь запити, щоб вони пояснили?
Звичайно, ми вже всі знають, що по логіці, коли створювалося електронне декларування, то основна ідея була не лише створити базу збору електронних декларацій, але і запустити автоматичну перевірку декларацій. На жаль, цього не відбулося з ряду технічних питань.
Відбувається сьогодні перевірка в ручному режимі, так в лапках сказати. Це коли ми робимо запит до компетентних органів державної влади, просимо їм надати ту чи іншу інформацію, яка би підтвердила інформацію, яку вніс суб'єкт декларування в електронну декларацію. Таких запитів ми зробили, наприклад, по одному міністру не надійшло відповіді біля 5 від органів компетентних, від іншого.
Можете сказати, по кому?
Не можу сказати, не надійшло по міністру Насалику, не надійшло, зараз скажу, по Авакову не надійшло, ми звернулися, по Кутовому не надійшло.
Тобто у вас є питання до їхніх декларацій за 2015 рік, але поки що цей процес не просувається вперед.
Да. Да. Я можу вам сказати, у нас не тільки по цим особам, у нас фактично по всім 23 суб'єктам перевірки електронної декларації є питання. І всі вони повідомлені про те, що необхідно нам надати пояснення. На сьогоднішній день деякі міністри і віце-прем'єр-міністри надали в письмовій формі пояснення, деякі ще не надали, тому я хотів би скористатися можливістю і звернутися до них, щоб вони все ж таки надали ці пояснення, всі повідомлення належним чином за тією адресою, яку вони зазначили в електронній декларації.
Коли ми говоримо про цю першу хвилю декларування, яка була наприкінці минулого року і було тоді приблизно 100 тисяч суб'єктів декларування, зокрема і найвищі посадовці України, і народні депутати, скільки декларацій ви вже перевірили і скільки порушень ви зафіксували і зараз перевіряєте?
Да. На сьогоднішній день у зв'язку з відсутністю цієї автоматичної перевірки, яка би мала бути, да, вони всі електронні декларації мали би бути одразу ж і перевірені. Одразу ж, після того, як суб'єкт її зареєстрував, підписався електронним підписом, подав її в нашу систему. На сьогоднішній день, виходячи з цієї ситуації, тому що ми маємо робити перевірки, і ми їх зробимо, ці перевірки. На сьогоднішній день проводиться 91 перевірка повна. Повна перевірка. Я хотів би пояснити вам, що таке повна.
Просто поясніть, бо дивіться, 100 тисяч декларацій, 91 перевірка – це щось вкрай сумно.
Да, люди, да. Оце 100 тисяч, да, 100 тисяч суб'єктів декларування, які подали в першому етапі, це суб'єкти, по яким обов'язково має бути проведена перевірка. На сьогоднішній день ми очікуємо більше мільйона подання електронної декларації, але вся ця кількість мільйон, вона не підпадає обов'язковій перевірці, тому що законом чітко визначено в статті 50, обов'язковій перевірці, обов'язковій повній перевірці підпадають особи: прем'єр-міністр, міністри, народні депутати, прокурори, судді, керівники органів державної влади, центральних органів і обласних. Тобто це ті суб'єкти, які обов'язково мають перевірятися. Всі інші суб'єкти, вони не будуть перевірятися обов'язково, але якщо на нас буде надходити повідомлення від засобів масової інформації, від викривачів, просто від громадян, про те, що даний суб'єкт живе не за належним способом його життя, то ми будемо і фактичні обставини наводити в своїх зверненнях, то ми будемо на базі цих фактичних обставин відкривати початок перевірки повної.
В будь-якому разі виникає запитання, чому ми досі не маємо результату хоча б по комусь із найвищих посадовців. І от на засіданні вчора НАЗК вирішило на місяць продовжити ще цю перевірку за 2015 ще рік, а вже є електронні декларації за 2016.
Слушне питання. Саме із-за того, що Порядок, який нам спростило Міністерство юстиції, воно визначило строки на проведення перевірки, це 60 днів. Якщо ми 100 тисяч запустимо цих суб'єктів за 15 рік і подали одночасно, то при кількості 27 чоловік, які працюють в департаменті, які перевіряють декларації, то ми фізично не зможемо їх одразу всі перевірити 100 тисяч. А строки то пройдуть, і тоді суб'єкт декларування залишиться як такий, що не перевірений, і, можливо, буде мати можливість уникнути тієї відповідальності, яку мав би понести. Тому я вирішив ситуацію, і НАЗК вирішило таким чином, щоб поступово, розпочинаючи від вищої посадової, високопосадовців країни і опускаючись нижче, щоразу проводити ці перевірки. Перевірка триває 60 днів. Зараз вона ці 60 днів завершиться. По деяким ми продовжили. Як тільки ми маємо отримати інформацію, це не обов'язково, що 30 днів ми будемо чекати. Якщо ми пакет інформації повністю отримаємо, зробимо зразу аудит, аналіз і одразу винесемо рішення.
Ну, за ці 30 днів що ви маєте зробити? Тобто, що ви маєте досягнути?
За 30 днів ми маємо отримати відповідь тих державних органів, які нам не надали. Це переважно це Державна фіскальна служба, це Міністерство юстиції, переважно це ті органи, які не дали. Що я маю зробити? На сьогоднішній день я готую, департаментом готуються приписи по відповідним органам. Якщо вони протягом 10 днів не нададуть нам відповідь, я буду відповідно до Кодексу про адміністративне правопорушення складати протоколи на підставі статті 188 прим. 43 про притягнення даних посадових осіб до відповідальності.
Тобто декларантів чи тих, хто не дав вам про них інформацію?
Керівників органів державної влади, які не надають.
І з нами на прямому зв'язку скайпом член правління Центру протидії корупції Олена Щербан. Пані Щербан, як ви оцінюєте роботу Національного агентства запобігання корупції? Чи ви бачите якісь проблеми, які об'єктивні чи суб'єктивні причини, які, скажімо так, перешкоджають оперативній перевірці декларацій?
Доброго дня. <clears throat> Дійсно, наша організація дуже добре ознайомлена з роботою Національного агентства, тому що ми фактично кожного тижня направляємо до НАЗК відповідні звернення, в яких просимо провести перевірку декларацій чиновників, певних посадовців вищих ешелонів влади, суддів, в основному і правоохоронців. І фактично за весь цей час, з осені минулого року, з першої хвилі декларування по сьогоднішній день ми направили вже там більше 50 таких звернень. І лише один випадок ми маємо, коли НАЗК дійсно розпочало перевірку. Тобто лише розпочало перевірку, вже не кажучи про результати. Тобто ми оцінюємо, власне, це як дуже-дуже негативний такий наслідок, оскільки є агентство спеціально для цього створене і яке ще не має результатів цієї роботи. Говорячи про причини, я вважаю, що вони виключно суб'єктивні і вони виключно, по-перше, полягають в небажанні самого НАЗК ефективно здійснювати цю перевірку. Я поясню чому, тому що Зрозуміло, що це нелегко перевіряти декларації, зрозуміло, що це об'ємна дуже робота. Разом з тим, для того, щоб полегшити собі це завдання, так, НАЗК мало вже давно отримати автоматизований доступ до тої ж бази фіскальної служби, відповіді від якої вже НАЗК дуже довго очікує по перевіркам, які зараз здійснює. І отримання доступу до цих баз даних, до реєстрів Мін'юсту, реєстрів фіскальної служби, це було завдання НАЗК, яке НАЗК повинна була виконати першочергово і здійснити. Власне, НАБУ, наприклад, після свого створення менш ніж за рік, там за декілька, більше десь 8 місяців, отримало доступ до всіх реєстрів необхідних і баз даних і успішно з ними працює.
Ну, на вашу думку, пані Олено, на вашу думку, це персональна відповідальність на членах НАЗК, чи це якісь об'єктивні причини є в тому, що ця автоматизована система не запрацювала?
Більше, в першу чергу відповідальність, так, в першу чергу це відповідальність членів НАЗК, і я впевнена, по крайній мірі, в тому, що більшість з них все-таки робить це не з власного бажання чи небажання, а в першу чергу це вплив, певний політичний вплив з боку як і адміністрації президента, Кабінету міністрів, тобто тих декларантів, яких НАЗК має перевіряти. Ми бачимо це у тому, що в тих випадках, коли НАЗК зацікавлене щось зробити, воно дуже активно працює. Наприклад, сказати про народного депутата Лещенка, так, напевно, єдиний народний депутат, по якому вже відбулося не одна перевірка, декілька перевірок триває. НАЗК дуже швидко отримує необхідну інформацію, подає протоколи до суду. Тобто там, де треба, відбувається от швидка робота. А там, де не треба, все.
Дякую. Дякую. Член правління Центру протидії корупції Олена Щербан була з нами на прямому зв'язку, а у нас у гостях член Національного агентства з питань запобігання корупції Руслан Радецький. Пане Радецький, давайте почнемо з того, чи є на вас якийсь політичний вплив, на вас особисто?
На мене політичного впливу взагалі немає ніякого. Я зараз, і ми всі стали свідками, як пані Олена, ну, знаєте, критикувати легко, говорити, що мало би вже отримати. На жаль, я не взяв з собою, я міг би показати стус документів, які би доводив той факт, що ми не сиділи, не чекали. Ми і зверталися і до Міністерства юстиції проханням надати нам доступ до реєстру справочні. Особисто я підписував ці документи. Я звертався до Міністерства юстиції для того, щоб нам надали доступ до реєстру про громадський стан. Навіть на комітеті Верховної Ради, який відбувся минулої п'ятниці, я зачитав відповідь державного підприємства, яке підпорядковане оперативному управлінню Міністерства юстиції, про те, що вони нам відмовляють в наданні даних реєстрів в доступі.
До Кабінету міністрів ми зверталися. І пані Олена, мабуть, би менше не потрібно було критикувати, а звернути увагу на те, що я цю тему піднімаю кругом завжди, де тільки воно є можливість, в засобах масової інформації, електронних, на телебаченні, друкованих. І, мабуть, цей центр протидії корупції мав би долучитися, прийти і сказати: Руслане Станіславовичу, дивіться, у вас бачимо проблеми, давайте ми вам допоможемо, долучимося як громадськість. На жаль, ми цього не почули і ми не побачили.
Давайте ми від критики. Просто є одне запитання, яке от у нас за ці півефіра вже сформулювалось дуже чітко.
Угу.
Без запровадження цієї автоматизованої системи перевірки, це означає крах цієї системи електронного декларування.
Перевірка буде відбуватися. Ні. Перевірка.
Я просто поясню, чому це питання виникає, бо була перша хвиля, була друга, триває друга хвиля, і
І друга. Вчора ви правильно зазначили, я подав знову ж проект, який НАЗК прийняло рішення про початок перевірки по тим же самим суб'єктам, які сьогодні перевіряються на декларації за 16 рік. Чому? Тому що аудитор, який здійснює перевірку, він отримає більше інформації, він буде порівнювати, і ми більше зробимо перевірок вже по цим же суб'єктам високопосадовим. Відсутність автоматичної перевірки, дійсно, воно є проблемою, штучною проблемою, яка перешкоджає одразу нам отримати позитивний результат. Але я перед собою поставив задачу не чекати, поки буде автоматична перевірка. Потрібно добиватися, щоб вона, ця автоматична перевірка була робити. Але департамент має при будь-яких обставин в паперовому вигляді цю перевірку робити і обов'язково здійснити перевірку усіх суб'єктів високопосадових осіб.
ми маємо слухача, глядача, який до нас додзвонився. Добрий день, ваше запитання, хто ви, звідки?
День добрий, Юрій, Київ. От. Ну, я хочу сказати, що от ми бачимо типові пояснення таких, знаєте, пропагандистів чи посіпак окупаційного режиму паразита Порошенка, як, тобто кожного дня вони вигадують якісь нові нові смішні історії боротьби з корупцією, розумієте? Тобто вони будуть
Давайте не будемо ображати президента. Ваше запитання по суті. Ви вважаєте, що робота НАЗК не буде успішною? Давайте я вам запитання поставлю.
за окупаційного режиму жодна інстанція не може бути успішною. Тільки після повалення цього режиму ми знаємо, наскільки
Тут заклики йдуть.
Зрозуміло все, а заклики до повалення, ви повинні, шановний наш слухач, знати, що це карається законом.
Да.
Пане Радецький, у мене запитання щодо підходу до перевірок електронних декларацій. Ви вже сказали, що ви хочете починати з найвищих посадовців, так? Чи можливо в цій зараз історії, процесі перевірки декларацій якийсь вибірковий підхід? Наприклад, когось перевіряти, когось ні.
Немає жодного вибіркового. Сьогодні немає жодної вибірковості, ні в якому разі. На сьогоднішній день, я підкреслюю, ми проводимо 91 перевірку повну по суб'єктам декларування. 24 – це високопосадові особи, всі інші перевірки проводяться, це за повідомленням того ж Центру протидії корупції, який до нас звертається, він дійсно звертається досить багато інших громадських організацій, вони нас повідомляють, і ми на підставі їхніх повідомлень відкриваємо, розпочинаємо проведення повної перевірки. Щодо цих посадових осіб, то чітко зазначено в статті 3 перелік посадових осіб, і ці НАЗК прийняло рішення розпочати з прем'єр-міністра, з президента, міністрів. Був би ресурс більший людський, ми би його би перевели би більше. Ми би взяли би не 24, а, наприклад, всіх міністрів, заступників взяли би зразу би, одразу би провірили. Потім би опустилися до народних депутатів, бо вони по переліку в законі йдуть по черговості. Потім би до прокурорів, потім би до суддів. Звичайно, хотілося б одразу охопити весь цей об'єм високопосадових осіб. Поки що через людський ресурс, відсутність людського ресурсу не вистачає, тим паче в мене було деякий час заблоковано проведення конкурсу на саме мій департамент, і лише 2 місяці тому назад конкурс розпочався на вакантні посади. Фактично мені блокували розпочати конкурс.
А як би ви прокоментували оприлюднену сьогодні в ЗМІ інформацію про те, що ви могли якось блокувати перевірку декларації судді Печерського райсуду Тарасюк?
Ви знаєте, коли надійшов цей лист, я прочитав цей лист, тому що я розписую, і можу вам зазначити, що я навіть прізвища не знав судді, який розглядав справу, тому що цим питанням займався мій адвокат, мене просто не було часу на це, щоб знати, хто це.
Йдеться про справу, про ймовірне ваше кермування в нетверезому стані.
Да. Ну, воно неймовірно, воно вже доведено, що це неправда, що це було, знаєте, досить багато сьогодні. Хтось намагається мене дискредитувати, це правда, тому що на сьогоднішній день тільки дві засоби масової інформації з'явилося достатньо багато інформації, які намагаються мене дискредитувати, але це інформація неправдива на дешевих якихось невідомих сайтах. Я цього судді навіть прізвища не знав, тому я розписав на виконавця, виконавець, вивчивши це повідомлення, прокурор просто написав, що відкрите кримінальне провадження по таким там суддям, ряд суддів. Але він не назначив фактичні обставини, які вимагають у нас порядок, що початок перевірки розпочинається при наявності повідомлення про фактичні обставини, які не зазначені в декларації того майна.
Тобто ви нічого не блокуєте?
Ніяких блокувань. І я спокійно підписав проект рішення, виніс його, навіть не знаю, що там є це суддя. І ми винесли на засідання НАЗК, і вже потім, як дізнався я, що там є суддя, я заявив про те, що я не буду голосувати, бо виникає конфлікт інтересів, і, звичайно, я не маю права цього робити.
Добре, з цим зрозуміло.
Да.
Заклики прем'єр-міністра Володимира Гройсмана до членів НАЗК, вас є четверо, ви і троє ваших колег, піти у відставку.
Угу.
Ви збираєтеся у відставку?
Я можу вам зазначити так, що я особисто можу піти в відставку лише тоді, і піду в відставку, коли я буду бачити, що все, що я можу, щоб цей орган зберегти, тому що деякі члени, на жаль, дискредитують цей орган, на превеликий жаль.
Ну, у вас є конфлікт із Наталією Корчак.
Я не буду говорити, але є деякими членами дискредитація цього органу, на превеликий жаль.
Тому все, що я можу зробити, я зроблю, щоб цей орган зберегти, запустити, тому що це досить серйозний орган. Не лише антикорупційний. Ми з вами тільки що говорили перед ефіром про те, що цей орган може забезпечити нормальну організацію і в інших галузях державного управління.
Дуже коротко, на сам кінець, як ви оцінюєте пропозицію Мін'юсту змінити управління органом з колегіального на одноосібний?
Ну, я б хотів би запитати ті, хто ініціює зміни до законодавства на одноосібність, коли одноосібна особа по комусь розпочне перевірку або отримає вказівку від когось, наприклад, від тої самої політичної сили, від якої він перейшов на посаду міністра або на іншу посаду, і по ньому розпочне одноосібно та чи інша особа перевіряти, здійснювати перевірку. Чи буде об'єктивна і незалежна, і неупереджена та перевірка? Я даю вам 100%, що ні. Сьогодні колегіальність дозволяє мати об'єктивність і неупередженість. І ми бачимо навіть сьогодні при ситуації, яка є, ми обговорюємо ці питання, ми виносимо ці питання. Інша ситуація, коли хтось із членів не хоче йти на компроміс, а принципово йде на конфлікт.
Тобто питання просто в нинішньому складі.
Питання в інших членах.
Член Національного агентства з питань запобігання корупції був у гостях програми «Ваша Свобода» Руслан Радецький. Я Олена Ремовська. Побачимося завтра. До побачення.